Доброго дня, друзі! З вами сьогодні знову я, Сергій Коновалов, засновник Земельного фонду. І тема у нас сьогодні на розгляді, на мою думку, дуже-дуже цікава, своєчасна. Це е, несплата орендної плати як підстава для розірвання договору. Зазвичай е, орендодавці, укладаючи договір оренди землі, покладаються на е, добросовісність орендаря в питанні своєчасної та повної сплати орендної плати. Але, як показує практика, саме несплата орендної плати є найпоширенішою підставою для судових спорів. Відповідно до статті сто сорок один Земельного кодексу України, підставою для припинення права користування земельною ділянкою є саме систематична несплата орендної плати. На вимогу однієї з сторін договір оренди землі може бути достроково розірваний за рішенням суду. Зокрема, в разі порушення орендарем обов'язку щодо сплати орендної плати. При цьому підставою для дострокового розірвання договору оренди в таких справах суди визнають е, саме систематичну, тобто неодноразову, два і більше разів несплату орендної плати у строки, встановлені договором. Одноразова несплата орендної плати, передбаченої договором, не є підставою для розірвання договору. Друзі, як завжди, нагадую вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Так, у постанові Верховного суду від шостого нуль третього дев'ятнадцятого року у справі сто вісімдесят три двісті шістдесят два сімнадцять викладено висновок про застосування норм права, згідно якого систематична сплата орендної плати не у повному обсязі, визначеному договором, тобто як невиконання, так і неналежне виконання умов договору є підставою для розірвання такого договору, оскільки згідно зі статтею п'ятсот двадцять шість Цивільного кодексу України зобов'язання має виконуватись належним чином відповідно до умов та вимог цього кодексу, інших актів цивільного законодавства, а за відсутності таких умов та вимог відповідно до звичаїв ділового обороту або інших вимог, що звичайно ставляться. Також е, показовою в цьому питанні є постанова Верховного суду від тридцять першого липня дві тисячі двадцятого року у справі номер чотириста сімдесят дев'ять десять сімдесят три вісімнадцять.
Орендодавець звернувся до суду, оскільки орендар не сплачував йому орендну плату протягом десяти років. Верховний суд погодився з висновками суддів попередніх інстанцій про те, що сплата орендної плати є істотною умовою договору оренди, а позивач, позивач не отримав того, на що він розраховував при укладанні договору. Разом з тим, власне, факт систематичного порушення договору оренди земельної ділянки щодо сплати орендної плати є підставою для розірвання такого договору, незважаючи на те, чи виплачена в подальшому заборгованість, чи ні. Аналіз зазначених справ дає підстави для висновку, що вказані положення закону, які регулюють спірні відносини, вимагають саме систематичної два і більше випадків несплати орендної плати, передбаченої договором як підстави для розірвання договору оренди, оренди земельної ділянки. Отже, якщо договором оренди передбачена сплата орендної плати щорічно, то е, систематичною може бути визначена несплата протягом двох і більше років. Якщо е, передбачена щомісячна, то відповідно протягом двох і більше місяців. Друзі, не забувайте, що професійна допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з нас, з нас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!